Привіт, друзі! Представляю вашій увазі такий от новий мій ліхтарик. Виробництво Німеччина. Це бренд PARCSIDE. Вони багато чого роблять, там багато є моделей різних ліхтариків. В комплекті в нас що от? Коробка, ліхтарик сам і шнур з мікро USB роз'ємом. Потім отака от інструкція на різних мовах. Ну, на жаль, української мови тут немає. По опису в інструкції можна зрозуміти тут деякі характеристики. Виробник заявляє, що тут стоїть батарея на 2200 міліампер годин. І цей ліхтарик світить від 4 до 8 годин, в залежності від вибраного режиму. Тут в нього 4 режими. Ці ліхтарики я бачив на розетці продаються, тому там є опис українською і російською мовами, то ви можете знайти і більш детальніше це все вивчити. Транспортна його довжина 26 сантиметрів. Вага. Вага в нього 298, ну, 300 грам. Ну, чесно кажучи, для такої довжини, казалось би, ну, дуже він легкий. Але це річ фірмова Parkside, тому є на нього різні там сертифікати, різні міжнародні опробування, тому я думаю, що ті заявлені характеристики вони будуть відповідати. Що в ньому цікаве? От дивіться, є потужний магніт. От бачите, тримаються пласкогубці. Тобто його можна приліпити на металеву поверхню, можна там при ремонтуванні автомобіля на капот закріпити, там десь на ворота. Це дуже зручно. Бачите, тримається на металевій поверхні. Можна його включати.
Потім є отакий от гачок. Цей гачок пластиковий. За якесь кільце можна на стелі закріпити, і буде воно як люстра, як обична лампочка вам освічувати приміщення. На ручці, бачите, така резинова накладка, приємна на дотик. Пластик теж такий якісний. Тут бачимо Type-C роз'єм і індикатор зарядки. Далі, ця от головка в нього, бачите, відкидається. Теж тут магніт. Тобто можна направляти світло, куди вам треба. Ну, давайте по режимах пройдемось. От такий режим. Це основний, в нього найпотужний. Далі слабкий. І при короткому натисканні отакий от режим світильника. І основна фішка в тому, що ось можна його так розтягнути і включається такий потужний світильник. На ньому там теж бачите різні написи, свідчать про те, що товар сертифікований. В такому положенні довжина 37-38 сантиметрів. Цей ліхтарик включається при відкриванні, виключається, от як закриваємо, бачите, там якийсь стоїть перемикач. От. А кнопкою ми ці три режими переключаємо. Ну, так я його особо не тестував на вулиці. От зараз дивіться. Пишіть у коментарях, які є запитання, я вам обов'язково відповім. І ще я хотів додати, що всі, хто там підписується, я роблю зворотню підписку теж. Все. Всім дякую, слава Україні!